Наш індустріальний парк NOVO, він знаходиться в місті Нововолинську. Ви чудово його знаєте. Це шахтарське місто практично на кордоні з Польщею. І там є ділянка 20 гектарів, яка стояла, нікому не була потрібна з 2017 року. Відповідно, у вересні місяці наша компанія Бюро інвестиційних програм виграла конкурс на керування цим індустріальним парком. Тобто ми, як інвестиційна керуюча компанія, будемо і вже займаємося і залученням резидентів, тобто інвесторів, які будуть будувати свої виробничі приміщення, свої заводи, і керівництвом, і господарськими питаннями по цій ділянці в 20 гектарів. Які є преференції взагалі, для чого зараз люди чому так активно говорять про індустріальні парки? Тому що з липня 2022 року ввели три основні економічні стимули для таких індустріальних парків. Перше, це можливість звільнення від податку на прибуток на 10 років для резидента індустріального парку. Друге, це 0% ставка ПДВ на ввіз, на імпортне обладнання і деталі, запчастини до нього при будівництві заводу. І така ж сама пільга, нульова ставка мита на імпортне обладнання і комплектуючі до нього. Відповідно, все це дає змогу зекономити приблизно 20-25% на вартості будівництва всього об'єкту, тобто на інвестиції. Звичайно, що треба користатися цією можливістю і будувати виробництво саме в Україні і саме в індустріальних парках. Адже це, ну, чи не єдина точка економічного зростання для, в принципі, для всієї економіки України наразі в таких складних, ви бачите, які економічних реаліях. Тому це правильно, що зробили, і ми, звичайно, що запрошуємо на Волинь, ми запрошуємо в Нововолинськ, в індустріальний парк NOVO, тому що це ми маємо піднімати промисловість разом. І якраз Волинь, мені здається, що дуже привабливо і з точки зору логістики область дуже приваблива та ефективна, і дуже вигідна локація для як імпорту, так і експорту. І плюс є вільні потужності по електроенергії, чим ми зараз займаємося. Наша задача залучати таких підприємців і бізнес в індустріальний парк NOVO, щоб вони могли платити 500-600 доларів, тобто вище, ніж і по регіону, і в середньому по країні. Тому тоді у нас будуть і працівники задоволені, і сім'ї задоволені, і там вже будуть і соціальні програми. Тобто ми вже спілкуємося із місцевими лікарнями для програм медичного страхування для працівників. Буде інфраструктура де вони можуть там харчуватися і так далі. Тобто це якраз створюється екосистема всередині індустріального парку, де не тільки є робота з 9 по 6, а є додаткові сервіси для працівників, для партнерів, для клієнтів заводів індустріального парку. Це якраз є додаткові переваги.